Аварію на Чорнобильській атомній електростанції називають найбільшою техногенною катастрофою в історії людства. Сьогодні ми із вдячністю вшановуємо тих людей, які своїм подвигом, ціною свого здоров'я, а дехто і ціною життя, зупинив розповсюдження аварії. 14 грудня в Україні щорічно відзначають День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Відтепер зона відчуження – це місце, де колись заради своїх дітей та земляків likvidator боролися з радіацією до останнього. Віктор Пішкович згадує ті дні, коли знаходився у Чорнобилі.
Із мая місяця, коли Пасха якраз була, по-моєму, четвертого, так я то був там перший раз 4 дні чи 5, я вже не пам'ятаю, у командіровці, із лікарем із санепідемстанції ми воду брали на аналіз.
Пан Віктор запевняє, що тоді зі здоров'ям проблем у нього не було. Але з часом все виявилося набагато гірше, ніж він міг передбачити. Діабет, втрата ноги. Сьогодні йому привезли гарячий обід. На перше суп, а на друге макарони. Чоловік із вдячністю приймає гостинець від організації «Діти Чорнобиля» та «Союз Чорнобиля».
Яків Колєснік, по-моєму.
30-35 обідів буде розвозитися, значить, трьома, значить, розвезуть перші порції, потім вертаються, беруть ще, і таким, щоб воно було гаряченьке і доставлене людям.
Проект «Супова кухня» відбувається завдяки спонсорства німецької організації донорів «Життя після Чорнобиля». Нагадаємо, що цього року відбулася ювілейна дата співпраці цих двох організацій – Бориспільської і німецької, а саме 20 років. На честь цього делегація у складі 10 представників з міськвиконкому, району, лікарні та громадської організації «Діти Чорнобиля» їздили на зустріч з донорами до Німеччини.
Сьогодні така дата, День Чорнобиля. От, тому в цей день ми відмічаємо тих likvidatorів. От, при допомозі Союзу Чорнобиля, так як ми зараз співпрацюємо з організацією Союз Чорнобиль з Нестеренком, от, ми совмісно цю програму ведемо по сьогоднішньому дню по чорнобильцям. І в першу чергу взяли ліквідаторів, які потребують такої допомоги.
Сьогодні на гарячі обіди чекають ще близько 100 ліквідаторів. Ніхто з них не залишиться без уваги. Тетяна Дорошенко, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».